Ольга Киця, моя Україна. Моя Україна це небо безкрає, це сонце, що вранці теплом огортає, це ріки бурхливі, ліси та діброві, це гори високі, поля весолкові, це мова, що лізе в пісні соловіні, це гордість і сила у кожній людині. Це хліб у колосі і вишиті мрії. Любов до свободи і вічна надія. Моя Україна це Київ і кручі, славетний Дніпро, його хвилі могучі. це воїни мужі герої, солдати, які захищають країну від ката. Люблю твої гори, степи й полонини, моя найрідніша свята Україна, нехай наш Господь захищає від болю. А сонце охорне тепло твою долю.